Криптани, усім привіт! Вітаю з початком нового тижня. Сьогодні у нас понеділок. Вчора у нас закрилася наша тижнева свічка. В принципі, закрилась непогано на відмітці 86,5 тисяч. Тут трошки буквально не вистачило до нашого такого глобального каналу, про який я вчора розповідав. Кому цікаво більш про технічний аналіз почути, переходьте на попереднє відео. Сьогодні ми розберемо біткоін в перспективі там 3-5 місяців приблизно, та взагалі такий більш фундаментальний аналіз зробимо. Перед тим, як почати, хочу нагадати про свій телеграм-канал. Вчора заходили в угоду по біткоїну, дуже-дуже непогано вона відпрацювала. В моменті в мене було плюс 800% за цією угодою. Зараз трошки відкатились. На там 750% я зафіксував частину прибутку, частину залишив в угоді, тому вона в мене ще відпрацьовує. Кому цікаво там торгувати разом зі мною, дивитись якісь новини з світу криптовалюти та також бути, так скажемо, в тренді крипти, переходьте в мій телеграм-канал, абсолютно безкоштовно, посилання буде в описі під цим відео. А ми починаємо, да, тобто продовжуємо аналіз по біткоїну. В принципі, щоб не повторювати те, що я казав вже вчора, мої очікування, да, якщо так дуже-дуже коротко, то те, що ми будемо рухатися в рамках каналу від 80, ну, від 80 500 до 109 тисяч в цьому приблизно каналі. На жаль, не вдалося зафіксуватись вище, там приблизно, скільки це у нас, вище 87 тисяч. Можливо, зможемо повернутися в більш глобальний оцей тренд, про який я розповідав ось там, починаючи з 2021 року, ми ще в нього зайшли. Будемо дивитися. Якщо, ну, вдасться повернутися в цей тренд, то настрій максимально бичий, очікую на новий all-time high найближчі 2 місяці. Якщо не вдасться повернутись, будемо торгуватись приблизно ось, ну, якось ось так, да, то буду торгувати просто ось цей от канал. Давайте я, можливо, ну, от, давайте так промалюю просто, щоб не тратити час. Очікую торгувати, ну, торгівлю в рамках цього каналу. Тому зараз залишаю лонги відкритими, трошки закрив позиції, якщо трохи відкотимось вниз, да, ще раз на ретест цих нижніх границь, то перезайду ще в лонг, ну, додам ліквідності. В принципі, ще цікава ситуація у нас на ринку альткоїнів, да, тобто це у нас графік Total 3. Якщо, так, давайте, якщо денний графік вімкнути, можемо побачити ось такий у нас тренд іде, ще починаючи з 2023 року. Що це взагалі каже, що за Total 3? Total 3 – це, так скажемо, глобальна капіталізація усіх криптовалют, <clears throat> окрім біткоїну та ефіріуму, тобто окрім наших самих таких міцних криптовалют.
Зазвичай саме цей графік нам показує, чи є у нас, так скажем, альтсезон, чи немає. І зараз ми бачимо те, що ми, в принципі, ще в аптренді. У нас була, да, така невеличка корекція там на 30% відносно біткоїна. Да. І, в принципі, ну, ми рухаємось в рамках цього аптренду. Також тут можна помітити таку зону підтримки, да, тобто дуже часто ми від неї відпрацьовували, тобто це у нас була зона супротиву, далі зміна рівнів, інверсія рівнів, далі ми її пробили, вже тестували як зону підтримки декілька разів. Ще раз була інверсія, знову тестували, ну, тобто, ну, можна побачити, що міцний рівень. І зараз ми ще раз торкнулися цього рівня. Давайте годинний таймфрейм вімкну, щоб було наглядніше. Да, тобто трошки ми його пробили, але, в принципі, ну, можна помітити, що знову там від нього відбивались, пробили цей рівень, і зараз він у нас працює як зона підтримки. Тому тут можемо очікувати невеличкий такий ріст ще з сторони альткоїнів, да, тобто будемо відштовхуватись від цієї лінії підтримки та рости вгору. Я би рекомендував заходити в позиції, в угоди відносно біткоїну, наприклад, там, якщо ми бажаємо закупити Solana якусь, да, хоча там краще, ну, розглянути XMR той самий, чи ще якісь альткоїни, більш детальний випуск зроблю трохи пізніше про, ну, які зараз альткоїни перспективні. Рекомендую просто заходити на угоди, які починаються з біткоїну, тобто, щоб ми торгували не Starknet USDT, а Bitcoin Starknet. В такому випадку ми будемо в безпеці від якогось там дампу криптовалюти, да, від якогось дампу, типу, якщо буде сильно падати біткоін, то у нас позиція буде не сильно просаджуватись. Якщо, ну, разом за біткоїном буде летіти і Starknet, і ще щось. Тому рекомендував би заходити в такі позиції з невеликими плечима, да, або не невелику маржу, не невеликий об'єм, тому що зараз ринок дуже волатильний. Взагалі торгувати інтрадей, там дейтрейдинг, скальпінг, ну, дуже-дуже небезпечно, якщо ви не маєте, ну, навичків, так скажемо, тому що можна помітити, що у нас постійно йде то вгору, то вниз, да, тобто дамп, памп такий. І якщо ось тут ви заходите, наприклад, в шортову угоду, то вас одразу ліквідує. Якщо там заходите в лонгову угоду, то спочатку у вас невеличкий прибуток є, а далі через декілька годин величезний дамп і вас все рівно ліквідує. Да? Тобто, якщо ви не ставите там, наприклад, тут якийсь стоп, да, не перестраховуєтесь, чи там без убиток ставите, да? Тобто, ну, торгувати зараз інтрадей дуже-дуже тяжко, дуже такий ринок, ну, суперволатильний, нестабільний, і тому без, ну, навичків я б не рекомендував це робити. Давайте повернемось до фундаментального аналізу, тобто, що я хотів взагалі сьогодні розповісти.
Які у нас такі основні фактори, які кажуть про рост біткоїну? Перше, що хотів би показати, це графік з великими гаманцями, да, тобто холдери, які мають там від 100 біткоїнів. Тобто тут у нас написано від 100 до 1000, але точно така ж ситуація там і від 1000 до 10 тисяч, і від 10 тисяч, тобто великі такі, ну, як прийнято казати, кити, які тримають основну ліквідність з біткоїну. На цьому графіку можна побачити, що незважаючи на дамп ціни, да, ось наше це падіння, кити, да, тобто величезні гаманці, тільки докупають біткоін, да, тобто величезні холдери, у яких там, ну, вже мільйонний капіталу, вони лише докупають біткоін і постійно його придбають. Сумарно вже більше 16, ну, майже 17 тисяч адресів, які мають від 100 до 1000 біткоїнів. Тобто, поки всі там, не знаю, блогери чи там просто звичайний рітейл виходить з ринку, каже, що біткоін там скам, що все почалась ведмежка, то ці хлопці, да, які у нас мають, ну, непогані такі гаманці, вони тільки докупають, і якраз для них це величезні, так скажемо, акції, скидки Black Friday по біткоїну. Да, тому можемо, ну, помітити, що у нас зараз дуже сильно росте число інвесторів з великим капіталом серед біткоїну. А далі по новинам, те, що я вже казав в попередніх відеороликах, те, що зараз країни активно починають додруковувати собі кошти. Тобто Канада вже починає закупати treasury bill и. А також у нас є новина, що Японія планує, ну, тобто навіть не планує, а вже підтвердила стимуляцію в 135 мільярдів доларів. Це хоча не дуже багато, але це просто нам показує загалом картину, що зараз всі глобальні економіки, ну, найкрупніші, так скажемо, найміцніші, вони починають доливати ліквідності в ринок, доливати в економіку грошей. Те ж саме і з тарифами Трампа, про які, ну, там Трамп обіцяє по 2000 доларів як дивіденди. Цих коштів у Трампа, ну, а вже ж немає, да, тобто ми вже розбирали, що ці тарифи не будуть приносити так багато, що буде можливість роздати кожному там громадянину США по 2000. Тобто також буде додаткова стимуляція. ФРС зараз знижує ставку. До речі, через 2 дні буде інформація стосовно економіки, стосовно інфляції. Тому слідкуємо за телеграм-каналом, слідкуємо за новинами, тому що це дуже сильно буде впливати на ринок. Також є новина, що і Китай у нас підтвердив debt, ну, тобто борг на 1,4 трильйона, да, щоб стимулювати економіку. І навіть Economic Times також це помічає, пише, що 2000 доларів чеки, 1,4 трильйони Ну, буст від китайської економіки, QE is everywhere, да, тобто quantitative easing ну, до друкування грошей, а зараз повсюди, і весь світ починає заходити в таку режим мегастимуляції. Саме тому, ну, як ми знаємо, коли починається друкуватися, ну, коли починають друкувати гроші, коли починається це, ну, додаткова ліквідність на ринку, люди починають інвестувати там в біткоін, в ефіріум, в там фондовий ринок, в якісь акції. І це якраз таки ну, буде величезним таким стимулом для росту біткоїну. Тому, виходячи з як і технічного аналізу, так і з фундаментального аналізу, зараз мені здається, що буде така, ну, проторгівка, просто буде, так скажем, нерішучість на ринку, багато хто буде просто не розуміти, що взагалі робити, і біткоін буде просто зараз найближчим часом коливатися ось в цьому ось діапазоні, там, від 80 тисяч до 110 приблизно. Але далі приблизно під, я не знаю, ну, березень, може квітень, може травень, навіть місяць, коли оці всі там доливання в економіку почнуть працювати, да, тобто там, коли Трамп почне роздавати гроші, коли Китай почне також друкувати ці гроші, то ця вся ліквідність полетить в фондовий ринок, полетить в всякі аїшні компанії, да, всякі Nvidia і всякі таке. І разом з цим полетить в біткоін, в ефіріум, та також багато коштів піде на альткоїни. Тому я думаю, що альтсезон вже потроху починається, найближчим часом ми його вже побачимо, і разом із ним також буде величезний зріст по біткоїну. А вже в 26-му, там наприкінці 26-го, початку 27-го року дійсно буде глобальна криза, дійсно будемо падати, але це вже буде через рік, і це нас особливо не стосується на даний момент часу. Тому слідкуємо за новинами, слідкуємо за моїм телеграм-каналом, також підписуємось на YouTube канал. Тут будуть свіжі огляди біткоїну, свіжі огляди альткоїнів. Дякую за перегляд і на зв'язку.